Я завжди, коли зустрічаюся з людьми, після цього мені якось стаю бадьоріший, стаю працьовитіший. А так, знаєте, розлінишся, вже так, рибу ще не йдеш ловити, бо холодно, я тендітний, я не такий, як ті, що зимовою риболовлею займаються, розумієте. Дівчата чогось не дивляться в мій бік, розумієте, то вже й не цікаво мені за ними бігати, розумієте, і тоді сідаєш оце і думаєш, що щось я оце може напишу, а тільки починаєш сідати, писати, щось зачепишся за щось інше і вже що-небудь робити, аби не писати, розумієте? Чи, наприклад, або на дорогах, знаєте, дороги, вони теж багато дають. Я в Австралії, каже мені, мій знайомий, каже, ти бери авто і каже, їдь сам ту рибу ловити, ти знаєш де, бо ви там в Україні тільки рибу лапаєте, а ми, каже, мусимо ще працювати, щось робити. Добре. Я сів, а документів я ніяких не маю, так? При собі ні водія права, ні якого, ні цей, бо що я їхав в Австралії машиною їхати, розумієте, це. Значить, ні бельмеса англійської, розумієте? Але кинув мішечок там з якимось бутербродами, вудки, їду, співаю, тішуся, це ж 150 кілометрів в горах, таке озеро, я вже на ньому був, там чудо, риба ловиться, там щотижня перевіряють воду, щотижня рибу перевіряють, чи там ви не побачите на березі озера окурка, нічого, нічого не платите, все, нічого, це ви можете відпочивати. Там все це, розумієте, не побачите ніякого непорядку. І так приємно все це, розумієте. І риба чиста, і вода чиста, можеш купатися. Я їду, знаєте, їду, але так бачу, водії щось оглядаються і шкірять зуби. Ну, знаєте, я звик до наших. Наші, як щось не так, він тобі покаже такі жести, він тобі таке відчитає, ти побачиш по його обличчю страшнішого чорта, розумієте, а може ще вискочити з машини. А тут він щось шкірить зуби, я думаю, ну чого вони це? Але раптом мене обганяє поліцейський джип, там не стоять в кущах, як нас, обганяє джип і блимає: стоп, поліція, стоп. А мені Петро казав, як тебе поліція зупинить, то ти з машини не виходив, віконечко відкриєш, руки на кермо кладеш.
Ну, я так, слухай, я гордо вправо, а тоді до Петра, йолки-моталки, кермо ж то справа, а я перший раз сів за кермо, праве кермо машини. Я їду не крайньою правою, як треба, щоб не затримувати рух, а крайньою лівою. Ну, це одна була все. Вони сміються, що дурний європеєць потрапив в Австралію, розумієте? Ось. І а вони там такий порядок, тут один підходить сюди, стає коло вікна, тут я відчинив обидва вікна, значить, руки на кермо. І такі стоять хлопці, високі, гарні. <clears throat> І так один той каже, я так висунув носа, значить, під цього. Він каже, Європ, значить, що це. А я, значить, таким телячим голосом кажу, Japan. А він так глянув на мене, так, а тоді до того другого каже українською мовою, галицьким діалектом, каже, Миколо, най його ясний шлях трафить. Перший раз вижу японця з таким носом. Кажу, хлопці, японець України, а яка була благодать. Вони ж мене до того озера супроводжували, вони мені черв'яків напарпали, бо там інакше черв'яки трошки. Вони за мною приїхали, а потім цього Миколу я женив. Христя Стебельська була в гостях в тої нареченої там, значить, цей, ми зустрілися випадково, а Микола, і ми приїхали, а там її ці батьки кажуть, наречений, ой, у нас сьогодні у нас сватання, і це, і добре, що ви, пане Євгене, приїхали, у нас сватання, у нас оце один поліцейський дорожній сватає Олічку, це все. Вони то, і слухайте, а вони ж, я не знав, що то Микола приїде. Микола приїде, привіт, Микола, Іван Михайлович, ну, знаєш, це все. І він, а вони кажуть, пане Євгене, а ви як знаєтеся? Я кажу, так це я ж йому кажу, казав сватати вашу Олю. <laughs> Розумієте, от бувають випадки такі. Ну, про дороги ще вам розкажу, про дороги. Добре. Значить, мав я запорожця. Ще батько був живий, взяв він був мені тут через соцзабез, я там трошки грошей доклав, такий з цими з галіфе. Запорожець капітальний був. Я ним стрибав з парома на отут золотника. Розумієте, ну такий, я навчився тільки їздити і добре їздив, але суть то в тому, везу брата, значить, і братового сина поступати в Карпати, в Косів, в художнє училище. Вже я з хлопцями там домовився, всі художники вони мої знайомі, значить, цей, і Він гарно малював, але я думаю, по карті глянув Золотники, думаю, от туди, я ж не знав, що там моста нема. Найближча дорога. Я під'їжджаю, а там моста нема, паром. Ми заїжджаємо на той паром, нікого нема на паромі, заїжджаємо на паром, Богдан сидить, брат, племінник ззаду сидить. Приїжджає, а паромчик підганяє паром, а він до берега не доходить десь метрів 15. І каже, я кажу, що ж ти мені не сказав? Кажу. Ну як я буду... А на березі, бачу, стоїть, мабуть, з 20 людей, ну чекають якось, щоб, може, той паром, але він не підходить до берега, або якась щось там води стало чи менше, чи, значить. Я нічого не кажу братові, підкачую штани, злізаю в воду, води по коліна, значить, чим далі до берега, тим менше, пісок, тверде дно. Я втихаря братові нічого не говорю, Запорожець даю назад, під крайню задню лінію, розганяю з парома, шух, а мотор ззаду в цьому Запорожці, він отак йде. Виплив на берег, навіть не замочило нічого, виїхав, чую на березі амфібія, амфібія. Я чемно став, привітався з людьми, вони мене впізнали трохи, значить, це тільки брат такий був, мовчить, він мене такий, мовчить, десь ми від'їхали, може, кілометрів два. Чого ти мені нічого не сказав перед тим? Кажу, якби я тобі сказав, кажу, то ти би вже, кажу, мене переконав, що не треба, а коли б ще 150 кілометрів об'їжджали, а там люди чекали. Але ото Запорожець та й в мене, я тільки почав їздити, а в Перці працював, і кажу, до Житомира я поїхав в командіровку ним. Значить, а тоді за Житомиром пост ДАІ був. І я чую, щось в мене, я тільки оце почав їздити, чую, щось в мене калатає в моторі. Я зупинився, думаю, біля поста ДАІ стану, може, щось спитаю. Це. Я зупинився так метрів за 20, а він ходить, отакий шпінгалет, макогін більший за нього, рудий такий, лейтенант якийсь Кацапчук, от тільки і до мене не підходить, знаєте. Ну, я думаю, підійшов би, спитав би, що. Я подивився, та то ж мотора спереду нема, то відро калатає, рухається, знаєте, бо це якийсь там котел. Мотор ззаду, ну, все в порядку, думаю, це відро підпер. І тільки сідаю в цей автомобіль, тільки рушив, а він мені макогона на капот. Бац! Ну, я не дуже їх боявся, в мене перчанське посвідчення, знаєте, його боялися як чорта. Але як він мене зупинив посеред дороги, я так і пригальмував посеред дороги. Спеціально. Він до мене документи. А я так сижу з ним. А я кажу, прокидаюся чоботом, кажу, які?
На право управління транспортним средством. А для чого, кажу? Ви нарушили правила дорожнього движения. А чим, кажу? Ви не прив'язані прив'язним ремнем. Це ж клятий стояв, дивився, чи я прив'язаний. Прив'яжися в Запорожці, то ще його за собою потягне. А я думаю, що... А кажу, а мені не можна. А йому ще так ніхто не відповідав. Він стоїть, стоїть. Так. Кажу, у мене лоскоти в грудях. А він дивиться, дивиться, аж чути, як скриплять шестерні в голові, розумієте? А тоді каже, а справка у вас є? Я кажу, в тебе лоскоти є? Ну та йди, кажу, до лікаря, хай дасть справку. Це ж не хвороба, кажу. А ти, кажу, не віриш. А мені їздити треба. А буде йорзати, зроблю аварію, кажу. І це. А стоїть, стоїть, ну надо що-то делать. Кажу, надо, генералів питав, і ті не знають, кажу. На документи карай, знаєш, це думаю. Він сказав, Евгений Михайлович, надо что-то делать, вот потому что я вам поверил, я вас отпускаю, но найдется дурак и не поверит вам. Може, той дурак вже генерал, розумієте? Так що такі випадки бувають. Ну, ще одне дорожнє таке, трошки вона, правда, трошки натуралістична, але теж там від мене, від хутора Мозамбік недалеко оце володіння цієї засухи, знаєте? І там дуже гарні ставки. А рибою в районі там відає Іван Іванович Павленко такий, ну, відом не знаю, як зараз, а його дружина Валя тими ставками, що в цьому селі риба така цей. А в сусідньому селі, в Пилипівці, головою колгоспу був Ходаківський, здається, він зараз соціалістичну партію в Фастові очолює. І Сережа там такий, мої друзі. І ми познайомили так вони мене з Іваном Івановичем, знають, чим я поїхав. Він каже, приїжджайте, поставте машину в посадці собі. Я приїхав, через поля приїхав спокійно, значить, сухо було, значить, поставив машину в кущах, прийшов Іван Іванович, пляшечку приніс, я мав свою. Приїхав Ходаківський, бо вже знав, що я буду рибу ловити, Сережа. Прийшла Валя, принесла котлети якісь на це. Я клянусь, я ніколи за кермом не п'ю, але на капоті трошки випив. Бо то було вересень місяць, і отак сікло, знаєте, така мжичка, не дощ, а така мжичка. І холодно, а короп, хто рибалка тут, то знає, що короп клює як скажений тоді.
І я, розумієте, стоїмо коло того капота. Тільки купив японську вудку за 90 рублів, ходаківський турок, голова колгоспу, бере цю вудку, закидає, а сам йде горілку пити, розумієте? Ну, короп, там же вже бачу моя вудка посеред озера. Я як був озодягний, кинувся туди, ледве її виволік, сам ледве виліз, мокрий. А тут січе, я це знімаю з себе, все це, знаєте, в кущах так коло цієї машини все скинув, бо дує дуже. Видно, що Валі я не дуже сподобався голий, вона відразу втекла. В мене немає, в мене в запасі завжди були якісь такі камуфляжні штани, там нічого нема в машині, бо я ж не планував, що я в воду полізу. Значить, це все. Вже настрій бачу, хлопців впав, бо це все, а мені я ж хоч би був одну рибину зловив. Тоді я побачив, вони вже пішли, думаю, хоч щось треба. Я побачив великий целофановий мішок в себе в багажнику. Вирізав дві дірки в дні на ноги, отак голий, як був, сунувся в нього, значить, то ще не зима, не цей. Тут на руки вирізав теж дві дірки, а тут як жабо взяв від штанів пояс і таке жабо зробив, отут зав'язав і ще й нормально, не дує. Все, розумієте, тіло ще тепле, розумієте, гріє само себе. І я, уявляєте, сів і мав пару коропів, та думаю, вже треба їхати, бо ну що ж це. Але там в мене в машині на сидіннях кожухи такі. Ці. Ну що я думаю, буду, мокрі штани там лежать все в багажнику, що я буду цей, поїду так, хто мене буде бачити, то три села треба було проїхати, бо вже тут дощик трошки розмочив дорогу, вже полями не поїдеш, треба було через Ковалівку цю засушену проїхати, тоді виїхати в Пилипівку, тоді в Королівку і там вийти на трасу міжнародну Фастів Мозамбік. Розумієте? І це, там ніколи нікого нема. Я, знаєте, отак сів за кермо в цьому мішку, їду помаленьку, значить, їду, виїхав. Там тільки оце виїхав з тої Королівки, стоїть якийсь сержант. Ніколи там не стояв. Розумієте, стоїть, якесь таке ще бачу забамбурене, знаєте, з макогоном, стоїть і це так дивиться на це все. А я і мені макогоном зупиняє, зупинись. Я зупинив. Він чекає, що я зараз вибіжу, знаєте. Волга не Волга, але вибіжить зараз, значить, до мене. Ну я в штанях ніколи не вибігаю, я, повірте, я сижу. А тут голий, що я побіжу до тебе? Він йде так, почекав, почекав, поволі йде, до мене йде. Я відчиняю дверцята так помаленьку. Він глянув і щелепа аж на черевик. Отак.
Дивиться, бачу шок у людини. Ну, ви уявляєте, сидить голий чоловік за кермом Волги в целофановому мішку. Інопланетянин чи що, розумієте? Він дивиться, а я кажу, вибачте, кажу, біда. Певне, кажу, той японський вірус, що, кажу, по радіо щодня говорять, кажу, отак, вибачте, в животі крутить, що не встигає штани скинути. А він їдьте, їдьте! Я вже від'їхав, ви тільки в лікарню, бо, не дай Боже, знову епідемія. Бувають такі випадки, щастя здоров'я.
Пишіть. Не відганяй, потім не відчепишся від неї. Так, так.
Ми вже домовились, я їду на Мозамбік. Добре, що не Гондурас.
Наталка, зараз народ розбіжиться, а ти баля-баля. Ха-ха-ха. Ну, то вже, ну, газета робить все. Не читана. Корови не доїть, газета не читана.
Плюс ставити. Не треба плюс, хай буде вільне життя.
Аня з дирочкою. А, тебе дуже.